Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розказати, показати вам, як приготувати найсмачнішу картоплю по-селянськи. Без будь-якого відварювання будемо готувати ми в аерогрилі, максимально легко, просто і дуже і дуже смачно. Тому рекомендую зберегти цей рецепт, додивитися до кінця, але найголовніше приготувати разом зі мною. Цей рецепт, як ви вже зрозуміли, дуже простий. Я готую дуже часто і рекомендую вам. Беремо картоплю такого середнього розміру. У мене сьогодні сорт Біла Роса чи Біла Роса. Він дуже смачний, такий гарно розварюється, середненько. Я її мию під краном, щоб була просто чистенька, не було бруду, але шкірку не знімаю. І гарненько вимиту картоплю треба нарізати на 4 частинки, на 6 частинок, вже дивіться по величині картоплі. Далі я її гарно промила і просушила паперовим рушничком. Додаємо приправу вашу улюблену. Я беру вже готову суміш, так на 1 кг картоплі таку гарну столову ложку. Далі гарненьку чайну ложку солі. І зверху я додаю оливку чи будь-яку олію. Якось цього разу, знаєте, якось линулось трошки багато, але я точні пропорції написала в описі під цим відео. І все, обов'язково, якщо там навіть і кажуть, що картоплю без олії готують, да, її приготувати можна, але повірте, смак буде зовсім не той. Я завжди трішечки олією ось так збризгую, і це виходить дуже і дуже смачно. Викладаю картоплю у деко, або ж я зараз викладаю у деко із мультипечі, буду готувати в мультипечі. Картопля виходить просто ідеальна. У мене функція картопля фрі, температура 215 градусів, і готувати в середньому буду десь 30 хвилин, щоб вона була прям аж такою хрумкою. А тим часом, поки вона трішки приготується, в мене була така гарна підчеревина з м'ясом, можна взяти просто стейк, можна взяти куряче філе, можна взяти курячу гомілку, що у вас є. Сьогодні в мене ось так підчеревина. Нарізала досить такими грубенькими шматочками. Додала солі і улюбленої приправи до сала, м'яса чи колбаси, тут уже за вашим смаком. Вона така гостренька із перчиком. Смакота. Перемішала це все і залишаю на хвилинок 10. Нам треба саму картоплю поготувати десь 10 хвилин. Я, до речі, бачите, перемішую. Хоч що б там не казали, дивіться, у мене цей аерогриль такий трішки дорожчий, то він краще підпікає низ. Верх не так. У мене є менший аерогриль, той навпаки, низ не так підпікає, тому я завжди всі страви перевертаю і перемішую. Гарненько ось так перемішала. 10 хвилин картопля вже почала ставати такою м'якою. І на цьому етапі я додаю чи сало, чи м'ясо, чи стейки, що ви там готуєте. Взагалі, ось люблю готувати в аерогрилі, або навіть якщо це у вас духовка, робіть все так само. Просто відкриваєте духовку і ось так обсмажуєте. Далі просмажую я ще це все. Загалом моя страва готувалася 30 хвилин. Подивіться, яке вийшло сало. Це щось неймовірне. Подаю з легеньким салатом. Ну да, що ж тут, сало запекла, картоплю запекла в жиру і зверху додала свіжого салату із кунжутом. Дівчата, це так смачно, рекомендую вам зберегти і обов'язково приготувати. А ви пишіть, як готуєте картоплю по-селянськи ви.